Слава Україні! Доповідає одеський гауляйтер. Чого ви смієтеся? Не вірите? Саме так написав напередодні один з російських пабліків чи сайтів. Причому тих сайтів, що дуже часто заносять у інформаційний простір кремлівські наративи. Ну, якщо говорити серйозно, то говоримо про те, що сьогодні Одещина без сигналів повітряної тривоги та без обстрілів. Хоча бачу, що розганяють інформацію, начебто над регіоном або в бік нашого регіону починають з'являтися ті самі кульки, які були сьогодні знищені, до речі, в Київській області. Кажуть, їх кілька штук сьогодні збили. Ну що ж, я хочу відразу сказати, давайте не розганяти паніку і давайте не говорити про те, що НЛО атакує Одещину. Ті, кому потрібно, про це все знають. Ті, кому потрібно, приймають відповідні рішення на ті чи інші дії. І про це буде повідомлено, котре підкреслюю, в офіційних джерелах інформації. Не треба собі ламати голову над тим, що це за НЛО або кулечка повітряна. Пам'ятаєте, як є в мультику, кулька входить і виходить. Так що наші сили оборони працюють і виконують відповідні поставлені бойові завдання. Ну і ще трошечки про інформаційну гігієну, бо я бачу, що кожного разу, кожного вечора, а то й кілька разів на день треба про це з вами, мої дорогі друзі, і не лише друзі, говорити. Так от, інформаційна гігієна, вона перш за все, тому що це наше з вами психічне здоров'я, це наша продуктивність, це наша з вами, в тому числі, нормальна робота, якщо ми адекватно реагуємо на вкидання, нормальна робота на оборону нашої держави. І, власне, на виконання тих завдань, які стоять перед нами, а це звільнення тимчасово окупованих територій. Звичайно, перше – це Збройні Сили України, а потім нам робити кожен на своєму фронті своє. Так от, щодо чергових розгонів про великий наступ Росії і так далі, тому подібне. Знищена 155-та окрема бригада морської піхоти Тихоокеанського флоту. Це про великий наступ. Вони вже тижні два там пруть, я не лише про морську піхоту, а про росіян, на усіх тих напрямках, про які ви знаєте. Їх як мінімум 5. І про це говорить наш Генеральний штаб. І цього достатньо вам для сприйняття ситуації. Лише там бачать повну картину на фронті. У кожного з нас свій окоп. І ми з цього окопу маємо стріляти продуктивно, влучно і ефективно. Отож, не розганяйте про кульки, не розганяйте про наступи і не читайте російське інформаційне лайно. Вони дуже стараються, вони інколи бувають таки креативні, але На нашу одеську креативність це жодним чином вплинути не може. Отож, я бажаю кожному з нас тихої ночі і продуктивної ночі, кому виконувати бойові завдання. Всім нам перемоги і миру. І слава нації, і смерть ворогам. Ми знаємо, за що ми воюємо, і ми знаємо, чому лише ми, українці, можемо посміхатися навіть під час Великої війни. Тим більше, якщо ми українці з Одеси. Побачимось.